Сьогодні я б хотіла поговорити про те, чому психологічно зрілим жінкам варто уникати великих жіночих компаній. Дозвольте мені сказати це м'яко, чесно та з точки зору власного досвіду, а не осуду. Уникнення великих жіночих груп – це не про антисоціальність, зарозумілість чи думку про себе як про кращу за будь-кого іншого. Йдеться про безпеку, йдеться про захист, йдеться про мир. На жаль, у суспільстві ми досягли точки, коли ревнощі, заздрість та прихована ворожнеча між жінками стали настільки нормалізованими, що перебування у великих жіночих групах більше не є емоційно чи психологічно безпечним для багатьох жінок, особливо для жінок, які є м'якими, добрими, безтурботними або духовно обґрунтованими. Багато жінок стають жертвами ревнощів, заздрості та прихованої ненависті лише тому, що невчасно відчули атмосферу, не зчитали справжній настрій у компанії. Вони заходять в цей простір, вірячи в добрі наміри, у жіночу солідарність та емоційну зрілість інших. І зрештою платять за це припущення. Чого багато жінок не усвідомлюють, так це те, що великі групи часто створюють групове мислення та такий собі бандитський менталітет. Коли така динаміка формується, група несвідомо шукає ціль, і найчастіше вони обирають жінку, яку сприймають як найслабшу ланку. І під найслабшою я не маю на увазі крихку чи нездатну. Я маю на увазі жінку, яка відрізняється, жінку, яка не агресивна, жінку, яка не є войовничою, жінку, яка не позує, не виступає, не змагається. У міру того, як ви дорослішаєте, підвищуєте свій рівень і стаєте більше зосередженими на собі, своєму зростанні та своєму внутрішньому житті, ви природно втрачаєте бажання бути у великих жіночих групах. Але це не озлобленість, це розсудливість. А тепер дозвольте мені бути дуже ясною. Немає абсолютно нічого поганого у відвідуванні конференцій, семінарів, майстер-класів, ретрітів чи професійних заходів, де жінки збираються навколо спільної мети. Різниця полягає в намірі та узгодженості. Це середовище орієнтоване на ціль, структуроване та зазвичай наповнене жінками-однодумцями, які зосереджені на зростанні, а не на порівнянні.
Однак, коли йдеться про соціальні зустрічі, заходи друзів, подруг, дні народження, вечірки з нагоди народження дитини або невимушені групові зустрічі, де немає спільної мети, спільних цінностей і справжньої емоційної зрілості, динаміка може дуже швидко стати дуже незручною. Ось чому питання «а хто там буде?» стає важливим, коли ви стаєте старшими та мудрішими як жінка. Особливо, коли ви не знаєте жінок, які беруть участь. Є жінки, які потрапляють в сварки, емоційні зриви, шкоду репутації, а в крайніх випадках у небезпечні ситуації. І все тому, що вони не поставили собі цього одного простого питання. І я знаю, що деякі люди вважають, що це звучить надмірно, але якщо ви прожили достатньо довго і побували в достатній кількості ситуацій, ви точно знаєте, про що я говорю. Деякі жінки заради єдності чи бажання бути приємними іншим не вміють захищати себе. Вони оточують себе жінками, які їх не люблять, не поважають і таємно на них ображаються, але дуже вміло маскують свою ворожість. Ці жінки хочуть близькості, а не зв'язку. Вони хочуть доступу, а не дружби. І близькість дає їм можливість ще більше вас вивчати і потім ображати. Багато жінок стають мішенями для знущань, ревнивих, заздрісних, злопам'ятних жінок, які діють з дуже специфічним менталітетом. Вони шукають когось, на кого можна проектувати свою заздрість, когось, на кого можна виплеснути свою заздрість, когось, кого можна дестабілізувати. І, звичайно, спустити до свого рівня. У сучасному суспільстві жінки, які стають мішенями, часто не є гучними, агресивними, гіпермаскулінними жінками. Жінки, на яких ставлять ціль, це м'які, ніжні, жінки, які легко посміхаються, жінки, які доброзичливі, відкриті до суспільства, емоційно теплі та не створюють проблем. Якщо ви жінка, яка несе світло, яка любить розмови, яка любить спілкування, яка не перебуває постійно на межі чи в обороні, ви часто станете мішенню емоційного вибуху ревнивої жінки, просто через те, що ви така. Вам навіть не потрібно нічого робити. Однієї вашої присутності достатньо.
А якщо ви щиро насолоджуєтеся товариством інших жінок, вам буде дуже важко в просторах, наповнених невпевненими жінками, які процвітають на конфліктах, конкуренції та тонких іграх контролю. Ці жінки відчувають глибокий дискомфорт від легкості, радості та автентичності нормальної жінки. Часто на великих жіночих зібраннях трапляється так, що жінки, яких ви вважали нормальними з вами, раптом змінюються, коли в цей простір входить інша жінка. І саме тут вступає в дію поведінка хамелеона. Деякі жінки повністю змінюють свою особистість залежно від того, з ким вони поруч. Але як зрілі й виховані жінки, ми не змінюємо себе, щоб комусь сподобатися чи до когось належати. Ми не зраджуємо свій характер заради визнання. Але є жінки, які миттєво відвернуться від вас, якщо це допоможе їм зміцнити своє становище в групі. Ось чому розсудливість обов'язкова. Ось чому ви повинні бути уважними до того, з ким ви спілкуєтесь і з ким тримаєтеся близько. Запрошення не є обов'язковим. Те, що хтось вас запросив, не означає, що ви повинні з'явитися. Щоразу, коли мене запрошують на зібрання, я запитую, а хто там буде? Не тому, що я боюсь, не тому, що я параноїдальна, а тому, що я ціную свій спокій, свій час. Я ціную свою емоційну регуляцію. Я ціную те, що в мене не виривають з образу люди, які поводять себе нестримано та намагаються мене спровокувати. З віком ти менше дбаєш, як тебе бачать інші, і більше цікавишся про те, чи захищена твоя енергія в групі, серед людей, на вулиці, вдома. Ти перестаєш турбуватися про те, як це виглядає, і починаєш турбуватися про те, як це відчувається. Проблемні жінки часто рухаються зграями, вони створюють середовище, призначене для того, щоб вибити вас з рівноваги, спровокувати вас, змусити вас відреагувати, щоб вони могли виправдати свою поведінку. І саме тому уникати великих жіночих груп іноді є наймудрішим кроком, який ви можете зробити. Це не означає, що ви взагалі повинні уникати жінок. Це означає, що ви уникаєте середовищ, де плітки, конкуренція та жорстокість є нормалізованими.
Майже на кожному великому жіночому зібранні є підгрупа, яка мовчки оглядає простір у пошуках когось, про кого можна поговорити, когось, кого можна розкритикувати чи розкласти по кісточках. Іноді єдина причина, чому ви стаєте мішенню, полягає в тому, що ви не зливаєтесь з натовпом. І те, що ви не зливаєтесь з натовпом, не є недоліком. Це ознака того, що ви переросли ці межі. Коли ви підвищуєте свій рівень, більше не резонуєте з плітками, негативом чи приниженням інших жінок. Ви говорите про ідеї, ви говорите про зростання, ви говорите про вдячність, ви говорите про життя, яке не обертається навколо нападів на інших. Тож, звичайно, ви не впишетесь, і це нормально. Бути осторонь від чогось токсичного – це благословення, навіть якщо спочатку це так не здається. Ви не хочете зливатися з жінками, які цькують, маніпулюють та емоційно влаштовують засідки на інших. Ви хочете виділятися, і ви повинні виділятися. У міру того, як ви ростете, ви стаєте більш наполегливими, більш духовно обґрунтованими, більш зосередженими на собі. І з цим приходить природне відокремлення. Ви перестаєте нав'язувати себе просторам, які вас виснажують. Ось чому ви часто бачите жінок, яким добре в житті на самоті, або лише з однією чи двома близькими подругами. Вони не самотні, вони вибіркові, вони повинні розуміти, що енергія має значення. Жінки, які працюють на низькій вібрації, не бачать проблеми в оточенні заздрості, люті та дисфункції. Вони процвітають у цьому. Деякі навіть організовують зібрання спеціально, щоб напасти на когось іншого. Тому не ставте себе в становище, де ви стаєте легкою мішенню. Ми всі були в такому становищі. Хтось каже щось підступне, зневажливе або неповажне, і ви завмираєте. Пізніше в машині чи вдома ви прокручуєте це і думаєте: я мала сказати це, я мала сказати те. Це розчарування, це ваше тіло вам говорить, що ви перебували в небезпечному емоційному просторі. Життя в режимі постійного захисту виснажує. Ніхто не хоче постійно бути насторожі, шукаючи прихованих ворогів. Так, є зрілі емоційно здорові жінки, які не беруть участі в цій динаміці. І коли ви їх знайдете, цінуйте їх. Але якщо ви достатньо разів обпікалися, ви повинні навчитися уникати ситуацій, які вимагають зайвої броні.
Ревниві жінки часто зриваються не на ту людину. Ви не справжня ціль, ви просто відображаєте спокій, стабільність або самоприйняття, якого у них немає. І такі жінки можуть відчути вашу енергію, щойно ви увійдете в кімнату. Якщо ви інтуїтивні чи відчуваєте це одразу: напругу, важкість, ворожість, яка засмакована під гумор або байдужість. Якщо тон жінки різкий, зневажливий або агресивний, вам не потрібно цього терпіти. Якщо хтось закочує на вас очі, розмовляє зверхньо з вами або поводиться роздратовано вашою присутністю, забирайтеся звідти. З дитинства нас привчали терпіти погане ставлення, особливо з боку родини, з боку наших тіток, двоюрідних якихось братів чи сестер, бабусь. Ми вчимося ігнорувати мову тіла, ми продовжуємо говорити, навіть коли комусь явно байдуже. І це супроводжує нас у дорослому віці. Але як дорослі жінки ми йдемо не туди, де нас просто терплять. Ми йдемо туди, де нас поважають. І ті люди, їм не потрібно тебе прославляти, не потрібно тебе обожнювати, але елементарна порядність не підлягає обговоренню. Деякі жінки не можуть запропонувати навіть цього. І саме тому психологічно зрілі жінки обирають дистанцію, особливо у великих неструктурованих жіночих групах, де стикаються невпевненість, гормони, невирішені травми та конкуренція. Прекрасно бути серед однодумців, небезпечно бути серед жінок, які шукають когось, на кого можна вилити негатив. Захистіть свій спокій, захистіть свій час, захистіть свою ніжність. Не кожен заслуговує на доступ до вас. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.